27 жовтня в Україні відзначають День писемності і мови. Це одне з наймолодших державних свят. Його запровадили у 1997 року за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Сьогодні вшановуємо цей історично важливий для нашого народу день.
Опановувати мову людина починає з народження, спочатку прислухаючись до слів матері, рідних, згодом вимовляючи звуки, склади, слова. Протягом життя змалку і до останнього подиху людину супроводжує мова.
Як не існує веселки без різнобарв'я кольорів, так не існує людства без барвистого вікна мов, однієї з кращих квіток якого є наша українська.
Святкуймо з нами всі гуртом, цей день важливий та чудовий. Ми всі єдині та разом шануємо рідну землю й мову.
Душею ллється мови спів, бринить, сміється безупинно. Впродовж незлічених віків ці пісні линуть у родинах.
Слова сплітаються у мову, таку прекрасну і живу, співає мати колискову про мир і спокій наяву.
Чарує мова нашій долі, співають ниточки душі, про землі наші калинові, що любить кожен і усі.
Мова – це скарб, який народ стереже, вона дарує безліч барв і душу українців береже.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
То струмочком біжить, то сміється і співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки слів в тобі є, лиш Господь один знає, мово, рідна моя, ти як сонце ясне.
Рідна мова моя, поетична, писемна, пелюсткова й ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, ніжна, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя.
Слово до слова, і вийде чудово, мелодійна й магічна для нас усіх мова.
Магія слів чарує людину, утворює мову чудову й легку. Плекайте і вивчайте науку єдину, і не складно вам буде на своїм шляху.
27 жовтня – День писемності і мови, присвячений пам'яті Нестора Літописця. Він прийшов до Києво-Печерської лаври 17-річним юнаком і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монахом-чорноризцем, а й батьком української історії.
Нестор Літописець стояв біля витоків української писемності, збирав відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на його очах. Преподобного Нестора вважають батьком української історії та словесності.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали можливість людям зберегти істинні знання.
Наші літери створив понад 1000 років тому болгарський священик, вчений і просвітитель Кирило разом зі своїм братом Мефодієм.
Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж. Хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж.
Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір, що звався братом, тебе, святу, не визнає.
Лихі уміють тільки красти, за гріш і заздрості б'є. Лиш Бог врятує від напасті, і Він нагоду нам дає.
Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона – державності основа, надійний захист від незгод.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ.